Рекомендую. Все-таки норма тридцять мілілітрів живої води. Я рекомендую все-таки живу водичку пити. От в мене є такий чудо-термос. Ну, хто скаже, от знову рекламує. Та ні, я просто живу, я п'ю. Я кожен день собі наливаю сюди водичку. І оце тут літр, це літровий, так сказати. Це нержавіючий такий, тут є такий стержень, і ти просто налив просту, але чисту воду, ту, яку ти п'єш, просто вже фільтрована, може бути бутильована, вона може бути з, з колодязя, може бути, щоб не мінералізована, щоб без газів була, нормальна водичка. І от ти собі сюди налив, і через півгодини вона стає живою. Живою, тобто має вже заряд мінус е, сто сімдесят, мінус двісті, двісті п'ятдесят, до триста мілівольт. Оце воно таке дає заряд. Чому? Бо тому що в нас всі рідини в нашому організмі, вони знаком мінус. Вони всі мають ж мінусовий заряд. Мінус сто, мінус двісті мілівольт. І тому зразу готово водичку з мінусовим зарядом. Бо тому що коли ми п'ємо з плюсом, бо тому що з магазина, коли беремо, з водопроводної крану, коли п'ємо водичку, просто із колодязя, коли п'ємо, а вона має плюс сто, плюс двісті, плюс триста мілівольт, плюсом іде. А коли в організм заходить з плюсом, то ясно, організм виділяє енергію для того, щоб з плюса зробити мінус. І потім вона заходить кожну клітинку знаком мінус. Водичка заходить знаком мінус, плюсом вона не зайде. Розумієте? І тому на оболонки, розумієте, вона на мембранки, зразу вона має мінусовий. То треба зробити, щоб був мінус, щоб вона туди зайшла. І тому оце професор чудо-термос придумав, Олег Покотило. І я ним користуюся, всім рекламую, і сам п'ю, і енергія є, водичка дуже, ну, хочеться пити таку водичку, бо за, коли вона має заряд, а дехто каже, а я її не відчуваю. Та ви не повинні її відчувати. Ви собі по стану свого здоров'я будете відчувати, що ви здорові чи не здорові, коли ти п'єш цю водичку, а водичку треба пити. І тому кожен ранок, коли ви встали, сходили в туалет, обов'язково скляночка води. Оця скляночка води, але норма. Обов'язково перед сніданком, перед обідом і перед вечерем за півгодини. Це норма, склянка водичка. Ще раз кажу, склянку водичку пийте. Для чого? Щоб кишковик, ви розумієте, коли водичка туди доходить, в товсту кишку вона попадає, і вона туди м'якіше стає, легше, гарно буде виходити. Розумієте? Бо вона висмоктує цю водичку, висмоктує. А, а, а треба ще так залишитися, щоб вона ще й висмоктала цю водичку, і щоб легенько воно ще й вийшло все потім, коли не потрібно все, всі відходи. А коли це може зробити? Коли водний режим дотримується. І тому я рекомендую пийте водичку, формуйте звичку пити водичку. І це нормально. І я собі п'ю вже не один десяток років водичку.
Не горілку, не пиво, не шампанське, а саме водичку. Даже каву, чай і теж ні. Бо чесно кажу, бо дехто каже, а я каву, чай п'ю, мені хорошо, і нет проблема. Та ви почекайте, кава на себе натягує теж водичку. І це сечогонний продукт, вона через сечу виводить е, рідину. Розумієте? Е, цукор і сіль, коли ти цукор, ну, газовану якусь водичку, ну солодку, я маю в виду за волок, то вона теж на себе натягує воду. Слухайте. А як тоді бути? А що ти в кишковик тоді заш? А коли ти туди напхав і ще й туди тортом забив? Мама мія, я уявляю ту картинку, і де комусь важко спати. От важко спати. Дехто не розуміє, що від стану кишковика, від стану кишковика, в якому він стані, залежить, що в тебе в голові, чи вона буде те здорове, чи тебе буде вона боліти, чи не буде. Бо якщо тут багато токсинів накопичується, то тут обов'язково, тому що, дивіться, вона висмоктує, і потім через виносну кров і через печінку, воно зразу сюди попадає. І що ви туди-туди закидуєте? Яку водичку? А організму треба це. І коли кишковик не чистий, голова болить однозначно. І туди кажуть, та пийте водичку, ну, ну починайте пити, щоб і опорожнятися, треба, щоб воно нормально йшло.